Скоро буде 3 роки повномасштабної агресії. Чому не захищені об'єкти енергетики? Чому на перших шпальтах світових видань пишуть про корупцію в Україні по захисту об'єктів енергетики? Я вам наведу приклад без вказання адреси. Величезна підстанція, стратегічно важлива підстанція. Рік тому навколо цієї підстанції починають зводити захисний об'єкт, доводять до половини і зупиняють. І півроку цей об'єкт не добудовується. В кінцевому результаті зараз туди прилітають російські ракети і знищують цю підстанцію. Тобто потрачені гроші на об'єкт захисту, який не збудований, знищена підстанція. Хто за це буде відповідати? Чому не добудована підстанція? Хто прийняв рішення зупинити будівництво захисту підстанцій? Ну, на всі ці питання треба давати відповіді. І це не вороже ІПСО, це корупція, і це, я вважаю, повинні бути конкретні відповідальні.